Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просите подивитися Білу Церкву, Київська область, на травень по обстрілам. Ну і, напевно, по прильотам. І так, дивимося спочатку Київ і Білу Церкву. І так, травень місяць, прильоти, обстріли, Біла Церква, е, вірніше, Київ, Київ, місто Київ. Ну, дивіться, тут е, щось буде в Києві, щось буде. Так. Влада щось затіє. Ну, ми не дивимося владу, ми дивимося прильоти. Прильоти будуть, і бачите, ось ця карта, коли вежа паде, е, ця теж карта може показувати прильоти. Хоча, хоча П П О буде працювати, але все рівно не повністю, тому що коли випадає карта вежа і страшний суд, не дуже добре. Не дуже. Це, це, знаєте, ну давайте, як я відчуваю, на травень місяць. Ну, щось буде. Давайте я скажу так, щось буде. Щось буде, тому що ці дві карти, вони дійсно показують, що щось конкретне буде. Щось конкретне прилетить. Угу. Якась наводка буде. Наводка буде. І тут, давайте я так скажу, що я бачу. Тут або якийсь склад, якийсь товар. Давайте так, або якийсь склад, або якесь підприємство. Це може бути дійсно і військове підприємство, це може бути і ще щось таке, але тут наводочка була на місто Київ. Ось як я це бачу. Тепер дивимося Білу Церкву. А тепер Білу Церкву на травень місяць. Ну, Біла Церква, наскільки я бачу, живе своїм життям. Так, буде щось прилітати, проліта, але пролітати. Ось. Біла Церква буде пролітати, скоріше за все. Хоча, хоча відголоски якось війни все рівно ви почуєте. Чому саме? Зараз я подивлюся, як задалеко Біла Церква. Ага, зрозуміло. Зрозуміло, вона нижче по карті, Біла Церква. Дивіться, щось буде пролітати, скажімо так. Можливо, це якраз той прильот, який має летіти до, на Київ. Ви його просто почуєте. Ось якось так. Ще раз запитую. Прильоти, Біла Церква, травень місяць.
Ну, прильотів я не бачу. Я не бачу. Не бачу прильотів. Тобто, якщо і буде щось, то от воно пролетить, скоріше за все, ось тут уже карти показали нам пролетить, а тут е, стримання, тобто не долетить. Немає ні однієї карти, яка... А сирени, це можуть бути сирени, це можуть бути е, щось пролітати, так? Безпілотники навіть, наприклад, ось, просто пролетіли, якісь осколочки там полетіли, але все рівно не буде те, що от я в Києві бачу, щось там буде не те. Якось так, мої дорогенькі. Гаразд. Щиро вдячна вам за увагу, за вашу допомогу. І бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!